Тут мій пес, мій вірний друг, не просто звір, він завжди поруч, коли на душі штиль або шторм. Такий сильний вигляд, він мій бронежилет, мій щит, коли всі двері закриті, які б не були біди, він завжди на моїй стороні. Ти бачиш його погляд, вірний, мудрий, незламний. Він біжить поруч, коли я йду зламати всі грані. Ніколи не зрадить, ніколи не піде. Собака мій брат, ніякі слова це не замінять.
Мій пес, мій брат, мій вірний друг, завжди поруч, коли весь світ навкруг. Він мене зрозуміє, навіть коли мовчу. Мій собака, він зі мною йде в будь-яку ніч.
Немає зради в його очах, тільки правда. Коли всі відвернулись, він залишився поряд. Не потрібно слів, він читає мої думки. Мій собака знає, що ми завжди на висоті.
Кожен день з ним це нова пригода. Він веде мене вперед, там, де нова дорога. Не важливо, що там буде, він завжди тут. Мій пес, мій компаньйон, мій незламний дух. Мій пес, мій брат, мій вірний друг, завжди поруч, коли весь світ навкруг. Він мене зрозуміє, навіть коли мовчу. Мій собака, він зі мною йде в будь-яку ніч.
Коли настає ніч, ми біжимо через місто. Він мій герой, мій друг, якого не знайти в книгах. Він завжди захистить, ніколи не покине. Мій собака, мій світ, мій безмежний всесвіт.
Мій пес, мій брат, мій вірний друг, завжди поруч, коли весь світ навкруг. Він мене зрозуміє, навіть коли мовчу. Мій собака, він зі мною йде в будь-яку ніч.
Коли ангел охоронець мій страж, з тобою разом я пройду будь-який марш. Ти мій кращий друг, мій незламний герой. Мій собака завжди поруч, назавжди зі мною. Немає зради в його очах, тільки правда. Коли всі відвернулись, він залишився поряд. Не потрібно слів, він читає мої думки. Мій собака знає, що ми завжди на висоті.
Коли настає ніч, ми біжимо через місто. Він мій герой, мій друг, якого не знайти в книг. Він завжди захистить, ніколи не покине. Мій собака, мій світ, мій безмежний всесвіт. Мій пес, мій брат, мій вірний друг, завжди поруч, коли весь світ навкруг. Він мене зрозуміє, навіть коли мовчу. Мій собака, він зі мною йде в будь-яку ніч.
Коли настає ніч, ми біжимо через місто. Він мій герой, мій друг, якого не знайти в книгах. Він завжди захистить, ніколи не покине. Мій собака, мій світ, мій безмежний всесвіт. Мій пес, ти мій янгол-охоронець, мій страж. З тобою разом я пройду будь-який марш. Ти мій кращий друг, мій незламний герой. Мій собака завжди поруч, назавжди зі мною.